Ще один хтось.
Хто сказав?
А ось, е, ось цей.
Що тобі не подобається?
Так, що?
Так давайте його знову на п'ятнадцять
Стівен, ти нормальний мужик,
О, Містер, а що, а що це було?
Які штанці
М- мене тільки що обікрали.
Та ви що? Такого не може бути.
Мене теж обікрав, до речі.
Все,
Він зізнався, що вкрав мене
Ще й один там.
Хто там такий розумний?
Відкривай.
Ну йо-моє.
Відкривай.
О, що тут відбувається?
О, ні, не можу відкрити, що.
Хто вас
Лушпень.
Що це було за А?
Так, так, так.
Без... Е...
Містер, зайдіть в камеру.
Мамині світлиці. Дайте мені.
Національної ворожнечі не подали.
Ви що тут робите?
А ось містер е, пограбував нас тільки що.
Та ви що, такого не було?
Зайдіть в камеру.
Я в камері.
Кишені диряві маєш, як і дупу, блін.
Я зрозуміла.
Що ти зрозуміла? Що ти зрозуміла? Пішла звідси.
Мене на одинадцять доларів пограбував.
Я зараз вийду.
Мене підлікувати.
Дозволяю, дозволяю.
Ну, диві, диви, дивіться, містер, е, повертайте гроші, які ви вкрали.
Які гроші, я не розумію, про що ви.
Ага.
О, я, я втікаю. Тікаю. Повертайте гроші. сто сімдесят баксів забрали в мене, одинадцять баксів забрав.